Привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Рада дуже всім гостям і глядачам цього каналу. Мене звати Вікторія, і це відео таропрогноз для овнів на лютий 2024 року. Я нагадую, що завжди всі свої відео потрібно дивитися по сонячному, місячному та знаку асценденту. Так ви будете мати більше інформації саме для вас, тому що ми всі дуже мішані, ми не можемо бути тільки одним знаком і може декілька знаків програватися в той чи в інший місяць. Ну що ж, давайте починати. Я сьогодні вибрала на лютий місяць такі дуже цікаві колоди, як на мене. У нас сьогодні буде 4 колоди Таро і один оракул. Так, перша – це Таро Райдера Уейта, базова. Мені чомусь захотілося взяти цей раз всі такі якісь трошки темні колоди і навіть одну нову, я вам її покажу. Я нею не користувалася, але сьогодні мені чомусь дуже сильно захотілося. Так, ну що, перша карта для овнів на лютий місяць 2024 року. Карта Маг. Зразу. Це перший старший аркан, дорогі овни. В лютому місяці все буде залежати тільки від вас. Вам потрібно брати все в свої руки, вам потрібно діяти, вести людей за собою. Краще, ніж ви, ніхто ваші ситуації вирішити не зможе. Якщо ви тут вибираєте серед спеціалістів, то вибирати потрібно найкращого, того, що маг у своїй справі, так, того, хто дійсно може творити магію. Можливо, ви тут звернетеся до когось за магією, так, звернетеся за якимись чистками, за магічними якимись ритуалами, або захочете просто погадати, наприклад, на кавовій гущі, чи подивитися якісь із розкладів на таро, і ви будете звертатися тут до мага. Також вам потрібно, так, брати ініціативу у свої руки. Вам потрібно діяти, вирішувати, не боятися тут. Ви маєте всі шанси на перемогу. У вас є всі ресурси. Сама суть цієї карти – це те, що ми, бачите, ви і знизу маєте ресурс, і зверху до вас іде ресурс. Ви в повній гармонії, але це тільки в тому випадку, якщо ви будете з собою і ви будете ставити себе на перше місце, тому що це у нас перший старший аркан, і він говорить, що тут саме я найкращий, саме я знаю, як всіх організувати. Отут вам потрібно брати відповідальність на себе. Далі, наступна карта для овнів.
Карта помірності і ще один старший аркан. Зразу ми заходимо в лютий місяць уже по старших арканах. Клас. Карта помірності говорить про те, що від чогось треба буде тут відмовлятися. Угу. Скоріш за все, вам потрібно буде слідкувати за своїм харчуванням, за своїм організмом, взагалі за тими енергіями, які приходять у ваше життя, що ви пропускаєте через себе. В деяких ситуаціях тут може до вас прийти навіть зцілення. Ви можете відчути допомогу ваших друзів, ви можете відчути якесь зцілення, наприклад, там, в подорожі, або якщо ви тут будете робити якісь детокси, ви будете, наприклад, себе очищати, своє тіло очищати, почнете ним займатися, то ви тут відчуєте от таку гармонію всередині себе. Також тут карта говорить про те, що навіть якщо так, ви берете, вам тут потрібно брати все в свої руки, вам потрібно починати, вам потрібно вирішувати, не спішіть. Робіть все помірно, робіть крок за кроком, не потрібно гнатися посперед батька в пекло. У вас тут буде можливість і буде час вирішити все потроху. Не старайтеся одразу, так як овни люблять, набрати на себе більше, ніж ви можете нести, і потім відкинути все, тому що ви нічого не зможете встигнути. Робіть тут все дуже помірно, покроково, все має йти своїм чередом, не потрібно нічого тут підганяти. Так, і ще одна карта. Вибір. У вас буде вибір. От, це те, про що я говорила, не беріть все одразу. Дуже хороша карта, тому що вона показує нам, що вибір все-таки так у вас буде величезний. Це класно, тому що дехто вибирає з двох речей, але я би сказала навіть, що з двох речей легше вибрати щось одно, ніж із семи речей. У вас тут буде дуже багато варіантів. Ви можете, наприклад, тут звертатися. Якщо ви кудись переїжджаєте, то не спішіть з переїздом, ви будете тут вибирати, довго ходити, прицінюватися, або якщо ви змінюєте роботу, ви починаєте працювати на новій роботі, також не спішіть брати все і одразу. Вам потрібно спочатку зважити всі за і проти, і зрозуміти, вибрати собі якусь одну ціль і діяти прям конкретно, спрямовано свою енергію посилати на щось одне. Це також карта Ілюзій. Вам хтось може малювати дуже такі ілюзії, розказувати якісь історії, і ви, головне, тут не потрібно впадати, так, в якісь свої мрії, які ви би хотіли, щоб так було, але насправді так не є. Тому що ви можете по асценденту, наприклад, там бути, хто в нас любить мріяти? Рибки. Рибками, наприклад, бути і намріяти собі таку історію, що ви потім з неї просто не зможете вибратися. Отут потрібно дуже чітко розуміти, дивіться, у нас тут є дві чаші, бачите, ви з одної в іншу чашу ви переливаєте. І тут ви також, у вас дуже багато вибору. Ви будете оці свої емоції, у вас буде тут саме емоційна прив'язка, ви будете ці емоції перебирати. Отут мені це подобається, там мені то подобається, тут мені краще. Я, наприклад, себе відчуваю емоційно в цій країні, сказала. Точно не оговорилася, може хтось буде <laughs> вибирати собі країну для життя. В цій квартирі я себе почуваю більш спокійно, тут мені подобається природа навколо, а тут мені близько до роботи. Ви маєте зважити, що вам краще. Від чогось тут по-любому треба буде вам відмовлятися і робити вибір чіткий. Так, давайте я ще одну карту витягну. Подивлюся, що ж чим все-таки ця ситуація закінчиться, тому що в інших колодах нам можуть програватися зовсім інші вже сфери. Так, і ще останню карту. Пропозиція буде дуже сильно заманлива. Бачите, дивіться, не дають нам карти чіткої якоїсь відповіді, що я зроблю це так чи ні. Тут все залежить тільки від вас. Тільки якщо ви з позиції мага стаєте так на цю дорогу, тоді все буде у вас окей. У вас тут буде дуже хороша пропозиція і, скоріш за все, це дорога. Це переїзд, це щось, що буде рухатися. Бачите, вам тут хтось, можливо, іздалека буде робити якийсь запрос і буде вас кудись кликати. Або це може бути, це у нас рицар кубків. Ви тут можете також обирати між коханням. У вас дуже багато кубків, у вас дуже багато емоцій. І рицар кубків – це для дівчат кавалер на білому коні. Він може дуже гарно, красиво розказувати вам всяку всячину, але робити з того нічого не буде. Отут будьте обережні. Тут потрібно не спішити, а провіряти його, дивитися на дії, зважувати ваше рішення і тоді вже щось діяти і робити. Також це може бути кудись дорога, ви можете мати якісь справи тут, саме вирішення ситуації буде пов'язано з транспортом, буде пов'язано з рухом. Вибирайте те, де вам буде спокійніше, де ви, це все-таки кубкові, де ви емоційно будете стабільні, де вам подобається, тому що це у нас карта таких дуже гарних, шикарних подарунків.
І там, де ви більше відчуваєте, що вам буде емоційно стабільно, навіть якщо це, наприклад, якась робота, на якій ви отримуєте меншу зарплатню, або вона далі там від дому, тут не навпаки, тут вам дорога якраз от вона потрібна, вибирайте цей варіант. Окей, наступна колода. Це в нас нове таро, називається Позолочене таро. Я його з України привезла, дуже воно мені сподобалося. Так. Карта на лютий місяць для Овна. Туз Пентаклів. Дуже хороша карта. Це у вас новий може бути заробіток, це хороший шанс, початок. У вас може з'явитися нова робота, нова ідея на рахунок заробітків. Це може бути навіть, ви можете зачати дитину по цій карті. У нас тут, бачите, олень зображений і говорить про те, що це все буде дуже благополучне і воно буде захищене. І сама оця ваша ідея, ця ваша справа, вона буде, можливо, навіть дуже мудрою тут. Вам потрібно оце рішення, воно буде вам навіть висвітлюватися. Хтось вам може його показати, прояснити і розібрати, так, на якісь, от, показати вам повністю цілу картину. І обов'язково тут скористайтеся цим шансом, тому що у вас буде тут дуже хороша можливість, щоб почати щось нове. Окей. Наступна карта для овнів. Шість жезлів. Ви виходите переможцем. Подивіться, карта тріумфу. Карта, коли ви, бачите, оця ваша їзда, знову ви на коні, знову ви їдете, ви зробите правильне рішення, ви приймете тут оцю пропозицію, яка у вас була, те, що вам пропонували, так, щось нове, щось таке, можливо, навіть трішки феєричне, і ви будете переможцем в цьому. Але не очікуйте, що це буде легко, тому що у нас тут якраз на карті у нас зображено взагалі сама шість жезлів має сенс. Це не просто тріумф, який вам на голову впав з неба. Це карта, яка говорить про те, що вам потрібно спочатку пройти битву, вам потрібно спочатку піти на якісь жертви, проявити свою сміливість, зробити перший крок і показати, що ви лідер і що ви готові до тріумфу, тому що перемогу ви просто так не отримаєте. Тут потрібно за нею поборотися, потрібно покласти щось, і щоб отримати її.
Тут у вас у всіх ваших взагалі справах може бути дуже-дуже хороші класні результати. Ви ходіть на сцену, показуйте себе і всі свої перемоги, і всі свої тріумфи вам потрібно обов'язково приймати. Потрібно обов'язково їх показувати. І коли вас будуть люди хвалити і вам будуть радуватися, що який ви класний переможець, ви маєте йти з гордо піднятою головою і казати: так, це я. Далі. Карта для Овна. Рицар жезлів. Жезли – це ваша стихія, це вогонь. Ви маєте проявити оцей свій вогонь. Бачите, дивіться, ви тут рухаєтеся. І ви навіть рухаєтеся від вулкану, ви рухаєтеся в іншу, за вами вулкан, він взорвався, і він випускає, вже тут тече лава, а вам хоч би хни, ви йдете далі. Це, знаєте, це для вас більше буде так, як освітлення якесь. Якщо ви от все-таки на це підете, у вас ще ззаду можуть бути якісь ситуації, які будуть вже вибухати, але вже без вашої присутності. Вони будуть навпаки показувати вам, що ви зробили правильний вибір, що ви рухаєтеся у правильному напрямку. Знову ж таки, у вас тут дуже багато карт, які показують на те, що ви будете рухатися, багато рухатися. Хто навіть не їздить, не водить машину, не міняє так нічого в житті, якихось домів або ще щось, то тут у вас може програтися саме спорт. Вам потрібно зайнятися спортом і потрібно рухатися вперед. Так. Так, окей. Рухаємося далі. Наступна колода – це Таро Санта Муерте. Я колись її дуже сильно хотіла. Тут у нас карта Сила. Ні, це карта смерті на дні колоди. Це вона є на заставці тут от. На обложці. Я колись дуже сильно хотіла цю колоду, я купила її собі. Вірніше, мені її подарували, і я ніколи нею не працювала, я її просто відклала чомусь, і воно мені не йшло, тому що тут зовсім інші зображення в цій колоді. От хто хоче так собі купити, хто хоче таку колоду, тому що вона була дуже мені дуже цікава. Будьте обережні з тим, що самі картинки, вони не відповідають так якимось таким базовим поняттям в картах Таро. Те, якщо ви десь там вчилися, то тут будуть зовсім по-іншому все зображуватися. Ну, але давайте спробуємо. Так, карта для Овна.
На лютий 2024. І перша карта – це Паж жезлів. Паж жезлів – це знову ж таки новий початок. Жезли у вас дуже багато. Це ви, жезли – це ваша стихія. І тут саме на карті у нас зображений молодий хлопець, у якого в руках є якесь знання. Тому ви тут можете, скоріш за все, вчитися, або у вас буде уже якийсь, так, у вас будуть якісь документи, чи у вас будуть якісь знання для того, щоб почати щось нове. Тому що по пажам жезлам ми завжди починаємо щось нове. Ми починаємо там робити якусь нову справу, ми починаємо займатися спортом, ми починаємо спілкуватися, можливо, тут прийдуть до вас, так, люди, які молодші за вас віком, це можуть бути навіть ваші діти. Тут ваші діти вам можуть принести якесь знання або якісь новини. Ви можете очікувати тут у лютому місяці якихось документів чи якихось, так, якогось руху, якогось зеленого світла, куди вам далі рухатися. По пажу обов'язково потрібно приділяти максимум своєї уваги будь-якій справі, яка у вас починається. Потрібно вивчати все. Тут ви будете, або ви будете в позиції учня, або вас будуть вчити, так, або ви в позиції учня і вас будуть вчити, або ви будете вчити когось. І ви тут будете вчителем, і у вас з'являться, так, якісь такі люди, які молодші за вас, не обов'язково віком, вони можуть бути молодші, наприклад, ну, ментально, що чогось не розуміти, наприклад, в якійсь справі, бути новачками. От, тут у вас з'являться новачки. Так, наступна колода. Наступна карта. Сьогодні повний місяць, і всі, як завжди, забуваються. Як не сяду знімати відео в повний місяць, постійно мене всі перебивають і слова путаються. Так він діє. Так. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це тяжка праця, тяжка робота. У вас тут може бути щось пов'язане з якимись, можливо, з домами або з якоюсь нерухомістю. Ви будете іще вирішувати якісь, можливо, останні нюанси в цих справах, тому що десятка завжди дає закінчення. І справа, яка дуже довго рухалася, яку ви дуже довго несли на собі, і вам потрібно було вирішувати все, знову ж таки, жезли. Це про вас, це про вашу енергію. Ви її вкладали, ви її якось впускали, так, в цю справу. Вся ситуація, вона вже нарешті, оце фінішна пряма, якщо хтось ще не вирішив і думає, так, як би воно скоріше вирішилося, то воно майже закінчилося. З іншої сторони, справи, так, якщо це тут якась ваша нова справа, або це якась ця нова людина, вона може бути тяжка, вам може бути тяжко її вчити, або ж вам буде тяжко чогось навчитися, і тут уже вам потрібно буде розуміти, знову ж таки, по як уміреність вам випадала, вам потрібно пріоритети свої взагалі розуміти, розкладати їх правильно, тому що по десятці не все, що ви за собою тягнете, вам дійсно потрібно. Щось, якісь справи, якісь обов'язки, якісь ваші думки потрібно відкидувати, делегувати чи взагалі розуміти, що це не ваше і воно з вами йти не мусить. І ще одна. П'ятірка жезлів. І знову жезли. Це карта конкуренції. Або хтось із ваших конкурентів, тут, дивіться, на карті, захоче вам напакостити, так? Тут ніби хтось так дуже тихо підпалює. Або це вам потрібно буде серед інших, вам потрібно буде горіти, вам потрібно буде проявити себе, показати себе. Карта дуже крута для тих, хто займається спортом, у кого буде так якась конкуренція саме в грі, або так, в якійсь спортивній олімпіаді, наприклад, то тут вам можна буде проявляти саме оцей свій вогонь. Це буде досить тяжко по десятці жезлів, так, у вас буде дуже напружено і це може бути тяжко для вашого саме фізичного стану, оця ваша нова справа. Але також тут може бути карта символізувати саме небезпеку. Вам потрібно буде приділити багато уваги вашим конкурентам і людям, які поруч з вами. Не потрібно розраховувати тут на когось іншого. Якщо вам потрібно вирішити тут якісь справи, то дійте самі. От по цій карті мага, яка вам випадала на самому початку, в лютому місяці вам потрібно діяти особисто, не давати це комусь іншому, тому що він може зробити зовсім не так, як вам потрібно. І хочу вам ще одну сюди карту. Як же ж це все закінчиться?
Двійка жезлів. І ще жезли. Ви подивіться, одні жезли. Ця ситуація закінчиться вибором. Скоріш за все, ви вже не захочете те, що було перед цим, вам захочеться чогось більшого. Ви тут або виграєте, або ви перейдете кудись в якусь іншу справу, або ви тут кудись так, ви щось зміните. Тут буде у вас зміна одне на інше. Ви будете, можливо, або міняти тут роботу, або міняти тут квартиру, або ви будете міняти вашого якогось співробітника, чи ви будете, можливо, якщо це якісь ваші змагання у спорті, то ви тут займете друге місце. Або тут може бути саме. От в цій колоді нам показують, ніби ви готові до бою, ви вже приготувалися повністю і ви знаєте, як вам діяти. І по двійці жезлів тут можуть з'являтися люди, якась друга людина, з якою ви будете співпрацювати, і вона вам буде допомагати, і вона вам буде пропонувати щось більше. Так, наступна колода для овнів. Карта для овнів на лютий 2024. Трійка кубків. Карта перемоги, карта дружби, святкування. У вас тут буде можливість піднятися по кар'єрній драбині, у вас тут буде можливість зустрітися, наприклад, зі своїми друзями, зі своїми подругами на якесь святкування в лютому місяці. Ви можете спокійно собі тут виходити на якісь, наприклад, або якісь вечірки, або це може бути якась вечеря, чи це буде просто якийсь дрінк з друзями, де ви будете, не знаю, обговорювати якісь останні новини. Вам тут буде дуже сильно комфортно. Це карта саме комфорту. Або у вас з'являться тут люди, у вас з'являться такі персонажі, можливо, навіть, так, з якими ви зможете піти і відчути себе ніби вдома, відчути себе в своєму колі. І ще сама карта перевернулася, туз кубків. Туз кубків, у вас вже був туз пентаклів, так? І у вас ще туз кубків випадає, це може бути як нове кохання, це може бути якась нова творча справа, знову ж таки, нове діло, пов'язане тут може бути саме з творчістю, де ви будете проявляти свої емоції. Можете починати тут Не знаю, малювати, наприклад, якщо ви давно не малювали, або тут зі своїми подругами, бачите, у вас і трійка кубків, і туз кубків, всі ці справи, так, вся оця ситуація, яка у вас була з цими жезлами, проявлення саме цієї тяжесті лютого місяця, вона все-таки буде мати рівновагу, і у вас тут будуть як і хороші аспекти, в яких ви зможете відпочити. Тут вам хтось може пропонувати якісь подарунки, так, це може бути навіть ваші подруги, або ви будете нести подарунок, ви будете, бачите, тут рука ніби протягує емоції. Це може бути якась дуже хороша, крута звістка. Хтось може, знову ж таки, тут завагітніти, або ви можете зустріти якусь людину, яка буде наповняти вас саме душевно і емоційно. І іще дев'ятка жезлів. Від чогось тут вам захочеться відгородитися. Відпочинок він вам буде дуже-дуже доречний, але не надовго. Або під час цього відпочинку ви зрозумієте, що деякі питання у своєму житті вам потрібно залишити за спиною, залишити в минулому. По дев'ятці жезлів тут ніби буде таке відчуття, ніби ви дуже сильно втомилися і вам потрібно відпочити. В лютому місяці ви будете розуміти, що деякі ситуації, так, в яких вам потрібно буде і паралельно вибирати, і паралельно перемагати, йти до своєї цілі, але також думати про якесь минуле, яке ви тягнете за собою, і яке потрібно вже нарешті залишати, потрібно його закривати. Можете тут відгороджувати якихось людей від себе, відмовлятися, наприклад, від спілкування, навіть якісь справи, якісь минулі ваші невирішені питання, ви тут будете всі закінчувати і будете, бачите, ніби робити такий паркан між вами і чимось тим, що для вас є дуже тяжким саме фізично навіть. Так, і карта Оракул для овнів. Оракул. І знову вогонь, вогняна магія. В лютому місяці у вас просто перевершують все карти жезлів. Так, у вас тут одні жезли і кубки. Ви будете дуже багато діяти, вам потрібно включати цей свій вогонь, але бути з ним обережним, тому що він може підпалити все.
Так, оцей ваш запал, ваш імпульс, овен – це в нас взагалі знак імпульсу. Ви можете дуже так круто пробити стіну, ви можете щось почати. Його потрібно контролювати. Можливо, вам потрібно так взяти контроль над своїми емоціями тут у цьому місяці і діяти дуже розмірено, так як було на початку розкладу по карті помірність. Потрібно буде від чогось відмовлятися, від якихось своїх емоцій, або потрібно буде заспокоювати тут свої емоції. Карта вогню говорить про те, що можете тут навіть робити якесь очищення, може дійсно ви будете тут щось магічити, щось спалювати, якісь старі, наприклад, свої речі, які нагадують вам про минуле життя. Це все потрібно відпускати, тому що вогонь завжди очищає. І можете використовувати свічки в цьому місяці, можете спокійно кожен вечір собі їх запалювати і очищати своє пространство. Ну що ж, ось такий у вас вийшов розклад, дорогі овни, на лютий 2024-го. Я нагадую вам дивитися завжди всі свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Ставимо лайки, підписуємося, ділимося цим відео з іншими овнами, кому може бути цікаво. І побачимося в наступних відео. Па-па!